Дякую всім тим, особливо, що сьогодні прийшли до церкви. Бо сьогодні для вас це особливий день, бо іменно похід до церкви — це є, ми тим себе показуємо Богові свою приналежність. Бо є дуже багато людей, що говорять, говорять файні слова, але не роблять. Є багато людей, що кажуть, що вони добрі, але вони не роблять це. Багато кажуть, що люблять, але не роблять це. Розумієте? А тільки люди, які роблять, от ті якраз і підтверджують свою важність. І коли ми кажемо, що ми християни і в свято йдемо до церкви, це є ваша найвища ступінь визначеності, що ви є Божі діти. Тому нехай Бог вас благословить всіх тих. І пам'ятайте, користайтеся кожною нагодою уділити Богові частинку свого життя на молитві, частинку свого життя, щоб піти до церкви. Це є дуже важливо. Най Бог вас сьогодні всіх вас благословить, ті, хто в церкві, особливо для вас, військові наші, вам особлива шана. Кланяюся, шаную, поважаю. Хлопці нас дивляться, знаю. Громадяни України, так вони називають себе. Нехай Бог вас благословить. Ангел-хоронитель з вами завжди, хай буде всюди. І слава Богу, що є інтернет на передовій, що хлопці дивляться службу. То й гарно, най Бог вас всіх благословить.